Noctua готує серйозне оновлення дизайну вентиляторів серії N F A для своїх шанувальників. Компанія готує вентилятори нового покоління з новим рідкокристалічним полімерним матеріалом Sterrox. Новий полімер забезпечує чудову структурну стабільність для лопатей при високих обертах, дозволяючи їм підтримувати правильний профіль і максимізувати їх повітряний потік та шумові характеристики у порівнянні з крильчатками, виготовленими зі звичайних термопластів. Sterrox також дає дуже високе співвідношення міцності до ваги, що робить інший популярний вид L C P Kevlar матеріалом, який обирають для виготовлення бронежилетів. Для корпусних вентиляторів крильчатка має таку структурну міцність, щоб утримувати форму. Noctua зменшила кліренс між крильчаткою та отвором рамки до одного міліметра, що допомагає направляти весь повітряний потік вентилятора в аксіальному напрямку. Інші конструктивні нововведення крильчатки включають канали, які прискорюють потік повітря до країв лопатей вентилятора, і ступінчасту структуру входу в бік втулки крильчатки, яка створює перепад тиску та краще направляє повітря до лопатей крильчатки. Маточина вентилятора посилена металом, а в моторчику використовується гідродинамічний підшипник. Рамка вентилятора має вбудовані антивібраційні накладки. Noctua планує випустити стосорокаміліметровий корпусний вентилятор N F A чотирнадцять наступного покоління у першому кварталі наступного року. Схоже, A M D вже тестує процесори Ryzen вісім тисяч, адже в базах платформ розподільчих обчислень засвітився новий C P U компанії, який явно не відноситься до поколінь, що вже вийшли. Тут варто звернути увагу на число сімейства. Зараз число двадцять п'ять використовується для архітектур Zen три та Zen чотири, а попередні покоління Zen ховалися за числом двадцять чотири. Таким чином, перед нами явно якийсь новий продукт, тим більше A M D нещодавно сама розповіла, що наступне покоління буде називатися саме Ryzen вісім тисяч, так що можна припустити, що це саме він. Тестовий C P U мав вісім ядер та підтримував S M T, але поки що це все, що про нього відомо. Компанія Intel раніше підтверджувала, що змінюватиме принципи іменування своїх процесорів з виходом Meteor Lake, і тепер ми знову можемо оцінити, як саме це буде виглядати. У журналі завантаження на сайті компанії можна виявити рядок з такою назвою Intel Core Ultra сім десять нуль два H, і раніше світився Core Ultra п'ять десять нуль три H. Той факт, що у Core Ultra п'ять більша числова назва, ніж в Ultra сім, поки що можна опустити, оскільки ці назви ще можуть бути не остаточними, а ось бренд Core Ultra вже точно варто чекати. Хоча не дуже зрозуміло, навіщо змінювати Core i на Core Ultra, адже особливої різниці немає, але пізніше Intel, можливо, все пояснить.
Компанія Deep Cool не брала участь у виставці Computex, але у окремій демозоні показала свої нові розробки. Серед них був флагманський корпус Morpheus. Корпус створений як конструктор, що дозволяє встановлювати та знімати панелі, а також вибирати між однокамерною та двокамерною конфігураціями. Для цього замінюється задня стінка, але обидва варіанти поставляються разом з корпусом. Для зміни компонування корпусу не потрібні інструменти. У корпус можна встановити чотири чотириста двадцятиміліметрові радіатори. Максимальна кількість вентиляторів сімнадцять штук. У двокамерній конфігурації передбачається вертикальне встановлення відеокарти. До корпусу додається індикатор, який показує температуру процесора та графічного чіпа, а також п'ятдесят пластикових пікселів, за допомогою яких можна створити малюнок на верхній решітці. Серед кулерів привертає увагу Assassin чотири, білу версію якого компанія показала вперше. Це однобаштовий процесорний охолоджувач із шістьма мідними тепловими трубками та двома вентиляторами діаметром сто двадцять та сто сорок міліметрів. Виробник говорить про відведення потужності до двохсот вісімдесяти ват, а це можна порівняти з можливостями систем рідинного охолодження. Механічний перемикач на кулері дозволяє вибрати безшумний чи екстремальний режими. Лінійку кулерів A K Digital також продублювали білими версіями. Створено чотири моделі: A K чотириста Digital – чотири теплові трубки, A K п'ятсот Digital – п'ять товстих теплових трубок, A K п'ятсот S Digital – п'ять тонких теплових трубок та A K шістсот двадцять Digital – шість теплових трубок, подвійний масив ребер і два вентилятори. На дисплеї відображається температура процесора або його завантаження. Керування підсвічуванням відбувається через A R G B роз'єм материнської плати. Нова система рідинного охолодження L T вісімсот двадцять стала найстаршою моделлю в лінійці. Вона обладнана чотирьохсот двадцятиміліметровим радіатором та трьома вентиляторами по сто сорок міліметрів. F T чотирнадцять такі ж використовуються в Assassin чотири. У лінійці блоків живлення P X з'явилася нова модель P X P із сертифікатом вісімдесят Plus Platinum. Буде доступно дві версії потужністю тисяча та тисяча триста ват. Блок живлення має роз'єми дванадцять V H Power для підключення відеокарти Nvidia чотиритисячної серії. Цього тижня Seagate Technology поділилася планами щодо розвитку асортименту жорстких дисків великої місткості. Не є таємницею, що для подальшого збільшення об'єму H D D компанія планує перейти на технологію термомагнітного запису HAMR – Heat Assisted Magnetic Recording. Для перших комерційних жорстких дисків на її основі характерна місткість тридцять два терабайти, а їхні поставки повинні розпочатися наступного кварталу. У тридцятидвох терабайтних накопичувачах з HAMR компанія Seagate використовує десять магнітних пластин та двадцять головок. Це компонування також буде характерним для тридцяти шести, сорока терабайтних та, ймовірно, більш містких жорстких дисків. Іншими словами, зростання місткості відбуватиметься шляхом збільшення густини запису даних на пластину. У лабораторіях Seagate вже є зразки магнітних пластин, на які можна записати п'ять терабайт інформації. Що стосується жорстких дисків з традиційними технологіями запису, то в найближчі кілька місяців Seagate випустить двадцятичотирьохтерабайтні H D D з перпендикулярним записом P M R. Вони стануть останніми накопичувачами на базі P M R.
Технологія черепичного магнітного запису S M R за оцінками Seagate дозволить збільшити місткість H D D до двадцяти восьми терабайт, однак у пристроях місткістю від тридцяти терабайт використовуватиметься Hammer. Компанія Asus представила зовнішній твердотілий накопичувач TUF Gaming A S тисяча. Новинка має сертифікат I P шістдесят вісім, що вказує на її захист від води та пилу. У складі алюмінієвого корпусу розміром сто двадцять п'ять на п'ятдесят чотири на тринадцять міліметрів встановлений S S D формату N V M E M два об'ємом один терабайт. Вага новинки складає сто п'ятдесят сім грамів. На жаль, у прес-релізі компанії не вказується фактична швидкість та пропускна спроможність накопичувача. Однак компанія повідомляє, що пристрій підтримує швидкість запису та читання даних до десяти гігабіт за секунду, що може говорити про його оснащення портом U S B три два Gen два. Таким чином, новинка теоретично може забезпечити пропускну здатність до тисячі мегабайт за секунду, проте ця інформація офіційно не підтверджується самим виробником. В Asus зазначають, що TUF Gaming A S тисяча підтримує занурення у воду на глибину до одного метра. Крім того, зовнішній твердотілий накопичувач пройшов тести на падіння з різної висоти та отримав сертифікат щодо відповідності військовому стандарту M I L S T D вісімсот десять H. Офіційну вартість накопичувача компанія Asus не повідомила. За даними німецького видання ComputerBase, він уже з'явився у деяких місцевих ретейлерів за ціною від ста тридцяти п'яти до ста сорока п'яти євро. Можливість оформити попереднє замовлення на Action Marvel's Spider-Man два з'явиться вже шістнадцятого червня, про це повідомила Sony. Реліз гри відбудеться двадцятого жовтня. Дату виходу назвали у рамках Summer Game Fest двадцять двадцять три. За замовлення будь-якого з видань бонусом дадуть кілька костюмів, гаджет Web Grabber і три очки прокачування. Digital Deluxe Edition включає всі бонуси за попереднє замовлення, а також десять унікальних костюмів, п'ять для Пітера та п'ять для Майлза, кілька бонусів для фоторежиму та два додаткові очки прокачування. Найцікавішим буде колекційне фізичне видання, до якого входить все з Digital Deluxe Edition, а також стілбук та сороковосьмисантиметрова фігурка Венома. Базове видання продаватимуть за сімдесят, Digital Deluxe за вісімдесят, а колекційне за двісті тридцять доларів. Porsche святкує сімдесятип'ятиріччя з моменту сертифікації свого першого автомобіля. На честь ювілею виробник спільно з Xbox випустить обмежену серію консолей Xbox Series X в особливому дизайні. Зважаючи на все, це перша редакція Xbox Series X у білому кольорі. Оригінальна консоль продається лише у чорному виконанні. Всього створено сімдесят п'ять таких консолей. У парі з ними Microsoft Xbox Wireless Controller також в особливому дизайні. Екземпляри не призначені для продажу. Porsche розіграє шість штук серед повнолітніх жителів США, Великобританії та Німеччини. Яким чином будуть поширюватися решта шістдесят дев'ять консолей, в Porsche не уточнили.